Матеріями. Одним словом, поки ви, поки ви не, не робите нічого такого, е, що загрожує, і тут я цитую одного українського політика, який пропону, активно кликав мене до своєї партії. Е, я не називаючи імен, тут не в іменах справа, от він просто мені, е, значить, пропонував мені місце в парламенті, гарантоване місце в парламенті, і коли я йому пояснила, що мені це не цікаво, значить, мені, я маю собі своє місце в житті, і воно мене цілком влаштовує. От, ну, він сказав, але вам потрібна влада. Ну, слухайте, ну яка влада? Ну та влада, яку має слово, почала говорити я в дискурсі просвітництва вісімнадцятого століття. Він зареготав і сказав ось цю саму геніальну фразу. Хто ж вам дозволить перепрограмовувати людей? Ага. Єп, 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 єп. Я от так само десь тоді відреагувала, подумки. От подумки я так само сказала браво, ах он воно що. Ах он як ви там у себе це називаєте. Тобто нішування мистецтва, ось це, ось це искусство, которое вне політики, искусство, которое выше политики, искусство, которое, ну, которое не интересуется такими грязными вещами, ну весь цей дискурс, який був запущений росіянами, російськими зірками, запущений, привезений і який поширився з швидкістю дельта і омікрона. От він справді поширився, я відстежувала, як він з'являвся. Коли він з'явився перше десь на рубежі дев'яностих і нульових років, то е, західних інтелектуалів він ще шокував, коли, коли вони чули від, е, від, скажімо, ну, серйозних е, російських кінорежисерів е, щось таке, що, ну, це, мовляв, політика, а я таким не цікавлюся. Це, це нижче мене, я таким не цікавлюся. Ну як, ну тут ніби ж... Ніби ж традиція, ніби історія лібераль... історія взаємин місця культури в ліберальній демократії якісь трохи інші традиції за собою має, і ангажованість мистецтва ніколи не була чимось ганебним і недостойним митця, принаймні в епоху після класицизму, так? От, в новітню епоху. От, але вже через десять років мене питали німецькі журналісти, а як ви ставитеся до того, що от мистецтво не повинно втручатися в політику?
От, і, ну, видно було, як цей дискурс поступово проникає, як він, як він в'їжджає, от як він, як він просочується. Тому, е, повертаючись до вашого питання, <laughs> та, та, повертаючись до вашого питання, е, ну, властиво, е, е, це тяжка тема, що може письменник в сучасному світі. От, е, і я для себе сама відповідь знайшла в підказці е, одного з інтерв'юєрів минулого року на Франкфуртському книжковому ярмарку. Е, значить, українська війна була е, ще в тренді на цьогорічному Франкфурті, це вже війна в Ізраїлі, котра в тренді, так війни зміняють, значить, війни змі... починають зміня... змінювати одна одну в порядковості тренду, і, і до цього поступово звикають ЗМІ, і до цього поступово призвичаюється наша свідомість. Ось це я і називаю світовою війною, так, коли, коли от ми постійно, ми вже звикли до того, що десь от весь час відбувається війна, так? От яка вимагає якимсь чином нашого втручання, але ми, не роз... ми ще не розуміємо, якого і що ми можемо зробити, і що ми маємо зробити. Так? От. І минулого року у Франкфурті, значить, коли мене один з інтерв'юєрів, властиво, властиво літературних критиків, почав, розп... почав питати, він прочитав, значить, Die längste Buchtour ще в рукописі, і він, і він спитав, ну, от як ви, як ви думаєте, от який ваш прогноз, значить, на дальший перебіг цієї війни? Я сказала, ну, змилуйтеся, я ж, я ж не є воєнним експертом. А він мені сказав, you are an expert in imagination. Я подумала, що це прекрасна формула того, що може письменник в цьому світі глобальної кризи і втрати орієнтирів. Тому що великою мірою ця криза є наслідком кризи уяви. Хто би міг подумати, скільки разів ми чули від людей, котрі є decision makers, від котрих залежать рішення, рішення від, від котрих своєю чергою залежить доля десятків і сотень мільйонів людей. І ми чули від них, хто би міг подумати. Та я ніколи собі не уяв... Та холера, ти мусив подумати. Ти... Ми, ми за це тебе утримуємо з наших податків.
Щоби ти, щоби ти подумав, щоби ти уявив, щоби ти передбачив, щоби ти припускав таку можливість і так далі, і так далі. І от коли виявляється, що е, уяви забракло, ось тоді нам починають дзвонити в наші ніші. У ті ніші, в яких ми, значить, в які нас запхали, щоб ми там сиділи тихо і не відсвічували. Виявляється, в цих нішах ми зберегли здатність уявити і змоделювати ситуацію, в тому числі й на довгу дистанцію. Я, наприклад, люблю сюжети. Я люблю стежити за сюжетами, які розгортаються на довгу дистанцію. Я люблю, е, я люблю історії.